Привіт всім! Ви на каналі найбільшого імпортера електромобілів із Китаю в Україні компанії VOLTauto. Сьогодні ми розповімо вам про цікаві електрокари, які виготовлені у Піднебесній і які ви зможете купити у нас за дуже привабливою ціною. Слава Україні! Героям слава! І ми починаємо! Китайська компанія Hozon Auto виготовила 300-тисячний електромобіль. Це було спортивне електричне купе Neta GT. Минулого року обсяг виробництва авто від бренду Neta, під яким Hozon Auto випускає свої моделі, швидко збільшувався. Зокрема, за останній рік та 4 місяці з конвеєра зійшло 200 тисяч авто з лого Neta. Варто згадати, що компанія Hozon Auto утворена у 2014 році, а перші дослідні зразки електромобілів були готові у 2017-му. Серійне виробництво першої моделі Neta 01 почалося ще через рік. Вона вже знята з виробництва. 100-тисячний електрокар компанія виробила у січні 2022-го, тобто за 2 роки з моменту старту першого заводу. Крім найсвіжішого купе Neta GT, в модельній лінійці є седан Neta S і компактні кросовери Neta U і Neta V, хоча останні варто вважати скоріше хетчбеком, ніж кросовером. І, звісно, всі моделі електричні. Про дві найсучасніші моделі Neta GT і Neta S ми зовсім недавно розповідали, а ось про технічні характеристики інших зараз нагадаємо. На автосалоні в Гуанчжоу Hozon Auto представив умовне друге покоління кросовера Neta U. Виробник вирішив додати для Neta U2 у топовій комплектації кольорові декоративні елементи на передній та задні бампери, а також світлодіодну смугу, що з'єднує передні фари. У технічному плані змін немає. В авто встановлений один електромотор на передній осі. Він може бути потужністю як 120 кВт або 163 кінські сили, так і 170 кВт або 231 кінська сила. Місткість батареї може бути від 54 до 82 кВт годин. Запас ходу відповідно від 400 до 610 км на одному заряді згідно з методикою CLTC. Експонувався на автосалоні також ще один електрокросовер марки. Модель Neta V стала третім серійним електромобілем компанії. Електрокросовер Neta V ділить одну платформу HPC з Neta U, тобто підвіска і багато вузлів цього авто такі ж, як і у більш дорогої моделі. У компактного електрокара потужність електродвигуна 55 кВт або 75 кінських сил. Він встановлений на передній осі. Для цього електромобіля обіцяний пробіг 400 км. І все завдяки сучасному літій-іонному акумулятору ємністю 38,5 кВт години. У компанії зараз працюють три автозаводи. Варто відзначити, що Hozon Auto також розпочала будівництво заводу в Таїланді.
Згідно з планами, його буде запущено у січні 2024-го. На міжнародному ринку компанія продає поки єдину модель Neta V. Вона доступна в Таїланді, Малайзії, Південній Америці та на Близькому Сході. Проте компанія активно працює над запуском решти своєї модельної лінійки на міжнародному, насамперед на європейському ринку.
Всі наші покупці наголошують на тому, що купувати електромобіль з Китаю в Україні просто і надійно. І це справді так. Як це зробити, ми вам з радістю розповімо. Всі наші контакти в описі під цим відео, а також на сайті voltauto.com.ua.
Після 6 років з моменту першої презентації на початку червня 2023-го компанія Faraday Future офіційно оголосила про старт продажу свого першого електромобіля моделі FF91. Відразу здивуємо вас ціною – 309 тисяч доларів. До речі, це цінова ніша паливних автомобілів класу люкс від Bentley або Rolls-Royce. Стільки тисяч доларів у компанії вирішили просити за спеціальну першу модифікацію FF91 2.0 Futurist Alliance. Таких авто компанія планує продати лише 300 штук. Наступна модифікація FF91 2.0 Futurist коштує 249 тисяч. Не набагато менше, але все ж таки. А скільки просити за базову комплектацію моделі FF91 Faraday Future ще поки не вирішили. Та й коли з'являться у продажі ці дві останні модифікації, поки що невідомо. Нагадаємо, що електромобіль FF91 вважався головним конкурентом Tesla ще 5 років тому. У моделі вже тоді було анонсовано загальну потужність трьох електромоторів 772 кВт або 1050 електроконячок. Розгін до 96 км на годину ви отримаєте за 2,4 секунди. Ще тоді обіцяли батарею ємністю 130 кВт годин. А зараз озвучимо технічні характеристики, які набула реальна серійна версія FF91 2.0 Futurist Alliance. Як і обіцяли розробники, вона має три мотори. Їхня загальна потужність 772 кВт або 1050 кінських сил. Такий табун розганяє електромобіль до 96 км на годину за 2,27 секунди. У найдорожчій версії встановлено батарею ємністю 142 кВт години, і вона забезпечить пробіг на одному заряді 613 км. У кузові варто звернути увагу на те, що задні двері відчиняються проти напрямку руху, а ручки всіх бічних дверей просто відсутні. Позаду встановлено не диван, а два окремих крісла. Звичайно, за шкалою комфорту вони набули значення ультралюкс. У салоні авто всього 11 екранів, один з яких розташований перед задніми пасажирами. Його діагональ 27 дюймів, а чотири інші вбудовані в карти дверей.
Сподіваємось, що це відео про електромобілі з Китаю вам сподобалось. Якщо це так, то ми будемо вдячні за лайк у вигляді оцінки нашої роботи. А в розділі відео на вас чекають інші сюжети про інші електромоделі з Піднебесної.